Нарешті це сталося. Влада запускає масштабну пенсійну реформу. Із дедлайнами, новими правилами та обіцянками вищих виплат. Кожному пенсіонеру обіцяють надбавку, а чиновники вперше говорять про скасування золотих спецпенсій. Звучить добре? Не поспішайте радіти. Усе залежить від того, що насправді сховано в деталях. Уряд поставив собі амбітну ціль – за сто днів підготувати новий законопроєкт, який назавжди змінить підхід до нарахування пенсій. Прем'єр мовчить, але новий міністр соцполітики Денис Улютін говорить напряму: будуть бали накопичення і новий прожитковий мінімум. Що це означає? Хто виграє, а хто втратить? І чи дійсно пенсіонери отримають більше, а не менше? На засіданні Кабінету міністрів офіційно прозвучало: Україна переходить до нової моделі пенсійного забезпечення. Новий міністр соціальної політики Денис Улютін пообіцяв за сто днів передати у Верховну Раду фінальний текст законопроєкту. Це означає, що вже до середини листопада реформа має отримати реальні форми, а не лише гучні обіцянки. Найголовніше, реформа буде трирівневою. І головна ставка – на цифровізацію, накопичення та справедливість. Вперше в історії України розглядається ідея відв'язати пенсії чиновників, суддів і депутатів від надвисоких зарплат, замінивши їх професійними пенсіями з чіткими критеріями. Та головне питання – що отримає звичайний пенсіонер? За словами міністра, пенсія буде залежати від нового підходу – системи балів. Кожен трудовий рік, кожна гривня внеску до Є С В формуватимуть пенсійний капітал у балах. Вартість одного бала ще обговорюється, але попередньо називають цифру одна гривня п'ятдесят копійок. Звучить сумно? Так. Бо при нинішніх зарплатах це не дозволить суттєво підвищити виплати, але чиновники заспокоюють: балова система – не єдина зміна. Водночас триває підготовка до перегляду прожиткового мінімуму. Нині це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, сума, яка викликає глузування навіть у чиновників. Новий підхід до розрахунку повинен бути більш реалістичним і враховувати реальні ціни на продукти, ліки та послуги. Пенсійна реформа ділиться на три основні напрями. Впровадження балової системи. Тепер розмір пенсії розраховуватиметься не просто за роками стажу, а за кількістю набраних пенсійних балів.
Чим більше офіційної зарплати і сплачених внесків, тим більше балів і, відповідно, вища пенсія. Але тут є кілька ризиків. Вартість одного бала може бути заниженою, можуть ввести понижуючі коефіцієнти. Стаж без належного рівня зарплати практично не впливає на результат. Скасування спецпенсій і перехід до професійних пенсій прокурорів, суддів, депутатів тепер мають перейти в іншу категорію. Вони більше не будуть автоматично найвищими. Уряд обіцяє створити професійні пенсії, які залежать від умов праці, ризиків і спеціального списку. Це має зняти соціальну напругу, коли пенсіонер із сороковими роками стажу отримує три тисячі п'ятсот гривень, а депутат – п'ятдесят тисяч. Обов'язкове накопичувальне страхування. Для всіх, хто ще має п'ять плюс років до пенсії, запроваджується обов'язковий накопичувальний компонент. Кожен українець змушений буде щомісяця відкладати додаткову суму зі своєї зарплати в пенсійний фонд. Очікується, що це дозволить забезпечити стабільні виплати в майбутньому, але зараз викликає хвилю обурення серед малого бізнесу та самозайнятих. Також реформується прожитковий мінімум і вводиться новий формат базової соціальної допомоги. У центрі нової системи простий принцип – заплатив більше – отримав більше. Але для мільйонів українців, які працювали у тіні, мають неповний стаж або низьку зарплату, це може стати катастрофою. Розрахунки показують, при баловій системі ті, хто зараз отримують чотири бали, можуть розраховувати на пенсію в межах п'ять тисяч сімсот – шість тисяч вісімсот гривень. Але пенсіонери з меншими внесками можуть залишитися на рівні мінімалки або трохи вище. Чиновники обіцяють страхову підпору, базову соціальну допомогу, яка дотягуватиме пенсії до рівня чотири тисячі п'ятсот гривень, але не всім. Поки що критерії доступу не визначені. Окреме питання – майбутнє спецпенсій. Суспільний тиск змусив уряд діяти, але остаточна модель поки невідома. Якщо депутати знову залишать собі надвисокі пенсії, це може підірвати довіру до всієї реформи. Та головне, реформа вже запущена. І хоча її деталі досі не затверджені, суспільство отримає шанс вплинути на її остаточну форму. Уряд обіцяє прозорість і публічне обговорення, але чи дослухається він до пенсіонерів, покаже час.